Вітання від компанії «Спектр». Сьогодні ми знаходимося на Кіровоградщині на полі соняшнику, де будемо вносити фунгіцид, бор, а також амінокислоти. Так виглядає наше поле на момент обробітку. Попередник у нас кукурудза, нульовий обробіток, прямий посів. Маємо контроль, щоб проаналізувати ефективність даної обробки. Такий вигляд має наш соняшничок на нашому полі. Дивіться, перша пара чиста, нема ніяких проявів хвороб. Все класно. Ми вже маємо приблизно десять-дванадцять листків на даній культурі. Сьогодні у нас ось така весела комбінація на даному полі. Це фунгіцид ТОРРІНТО з діючою речовиною прохлораз тебуконазол в нормі один літр на гектар, максплантовський бор з азотом та бором в нормі два літра на гектар, а також аміногумік, який має в своєму складі як гумінові кислоти, фульвокислоти, водорозчинний калій, а також вільні амінокислоти в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Норма виливу становить сто літрів на гектар. Бачимо рівномірне покриття всіх листків даної культури. На годиннику десята година ранку, і ми вже закінчили обробіток нашого поля. В наступному відео ми обов'язково вам покажемо різницю між обробленою ділянкою та необробленою і подивимось, як же ж працює наш фунгіцид на даному полі. До нових зустрічей!